Поки ти в тілі людини, ти не зможеш прожити життя так, щоб зовсім не порушувати цей закон. Так от, знаєте, хапаю і так несу її до віконця і випускаю. Не треба сходити з розуму. І я палила кнопки в ліфті. Ну, дурна була. Царапнули чиюсь машину і поїхали. Розслабтесь, це машина стара, ну тут царапина, там всі поцарапані. Щас чихну. <coughs> Правда. Ваше життя – це результат цих трьох кармічних законів. Порушуєте ви їх чи ні, дізнайтесь в цьому відео. Взагалі-то кармічних законів багато, але в цьому відео ми поговоримо про три закони, які мають пряме відношення до трьох сфер вашого життя: здоров'я, гроші і здійснення ваших мрій. Перший закон – це збереження життя і незбереження життя. Ми його або дотримуємось, або його порушуємо. Давайте розберемось, як ми дотримуємось цього закону, як ми його порушуємо. Ми його порушуємо, коли, наприклад, переходимо на червоне світло дорогу, або коли ми за кермом і ми порушуємо правила дорожнього руху. Ми його порушуємо, коли ми, наприклад, не досипаємо, коли ми харчуємось погано або впихуємо в себе якусь їжу нездорову. Ми його порушуємо, коли на когось гніваємося, бо після контакту з нами людина, наприклад, не спить або нервує. Тобто ми <laughs> забираємо її такі нервові клітини, ми забираємо її здоров'я, коли ми якось з нею конфліктуємо і давимо на неї, маніпулюємо, кричимо. Це все порушення цього принципу, цього закону збереження життя. Давайте ще подумаємо, як ми його порушуємо. Ми його порушуємо, коли їмо м'ясо. Я не буду зараз вдаватися в тему вегетаріанства. Це моя особиста думка. Я вегетаріанка, не їм м'ясо з 2011 року. І я вважаю, що зараз у нашому сучасному світі дуже багато їжі і дуже багато де ми білка можемо брати з інших продуктів. Ми зараз ніякі не неандертальці, не якісь древні люди, які не можуть вижити без м'яса. І у нас немає такої потреби вбивати інших живих істот. Коли ми вбиваємо інших живих істот і ми їмо м'ясо, то ми порушуємо цей закон також. І мій вчитель Геше Майкл Роуч каже, що якби карма працювала швидко, от знаєте, за один момент, якби від того, як ми вбили курку, ми одразу б отримували, наприклад, перелом ноги, то наш мозок би побачив дуже швидко цей зв'язок. Але кармі потрібен час. Маленьке зернятко переростає в щось велике. Вбивство там куриці чи свині чи корови набирає обертів, і ця карма виростає в принципі якимись хворобами. От той ковід, який був у нас нещодавно, майже 3 роки, він прийшов нам від летючих мишей, від тварин. І ми хворіли на цей вірус. І це така наша колективна карма. Порушення цього принципу зійшла, що дуже багато померло від ковіду, від цього вірусу, дуже багато тяжко перехворіли. І дуже багато у кого є наслідки після цієї хвороби. Так ця карма зростає. Але я не хочу, щоб ви впадали в якісь крайності. Наприклад, я вже багато практикую років ці принципи, і, наприклад, мої друзі знають, що вдома у мене не вбиваються комарі, мухи, різні, якась живність, все це виноситься в стаканчиках. Я навіть моль отак от, знаєте, хапаю і так несу її до віконця і випускаю з присвятою на те, щоб бути здоровою, щоб всі живі істоти, мої близькі, мої діти, мої рідні були здоровими. Але я вас дуже прошу, не треба сходити з розуму. Якщо так Хмеловська робить, це значить, що моя свідомість готова до такої практики. Якщо ваша свідомість не готова до такої практики, живіть як живете, просто ви почули цю інформацію, нехай, знаєте, вона десь до вас там відкладеться у вашій свідомості. І мій вчитель Геше Майкл Роуч якось прийшов до свого вчителя і каже: вчитель, що мені робити? Я їжджу на роботу в Нью-Йорк, і у мене об лобове скло постійно мошки вбиваються, <laughs> розплющуються. І навіть коли ми йдемо, ми можемо наступити на якусь комаху, на мурав'я. Я, наприклад, була нещодавно в Києві, після дощу повилазили улітки, дождові ці черв'ячки. І я одну улітку прям роздавила, це не було спеціально. Це не було спеціально, і ми поки в тілах людей, ми великі, а у нас є мікросвіт, якісь маленькі тваринки навколо нас. І ви вбиваєте їх свідомо чи несвідомо, чи це випадково, це різні карми. І от вчитель моєму вчителю сказав: будь ласка, не парся, поки ти в тілі людини, ти не зможеш прожити життя так, щоб зовсім не порушувати цей закон. У тебе був намір цих комах вбити? Ні. Все, розслабся і продовжуй їздити далі на роботу. Думай про те, що комахи вбилися об твоє лобове скло, і вони переродяться потім іншим якимось творінням, або твариною, або людиною, і це їх такий шлях еволюції, що все одно вони отримують найкраще переродження. Думайте про це, якщо ви вбиваєте випадково, да, якусь живу істоту. І, безумовно, теж я можу випадково там вбити комаря, щось у мене зачухалось, я хоп, і бачу, що все, комарик пішов з життя. Думаю, господи, нехай він переродиться Людиною, прийде до мене учнем, наприклад, <laughs> або просто людиною, або людиною бути краще, ніж комахою. Ну, це все жарти, але у кожному жарті є доля правди. Тобто просто побажайте цим живим істотам кращого переродження. І не сходьте з розуму, що тепер вам треба на ципочках ходити, щоб нікого там не роздавити. Це неможливо. Це просто неможливо, коли ви в тілі людини. Так, це був перший принцип. Давайте поспілкуємося, як ми його можемо дотримуватися. Дотримуємося ми цього принципу і саджаємо карму свого міцного здоров'я, коли ми комусь купуємо ліки, коли ми донатимо на операції, коли ми вчасно самі лягаємо спати, бережемо сон інших, не гупаємо дверима, тихенько ходимо, коли хтось відпочиває, коли ми тримаємо свідомість іншої людини в стані такого гладкого озера. Знаєте, людина поспілкувалася з нами, і після нас у неї не шторм такий ось, да, а гладь озера. Коли ми бережемо нерви інших людей, коли ми даруємо класні, корисні подарунки, а не алкоголь, не якісь некорисні солодощі, краще фрукти дарувати, краще дарувати якісь біодобавки, масла. Це все створює карму здоров'я. Класно, коли ми турбуємося про тварин, коли ми скидаємо теж донати на утримання тварин в їх таких тваринних будинках. Да? Подумайте, напишіть мені ще під цим відео, як ви порушуєте цей закон, як ви його дотримуєтесь. І будемо з вами обговорювати це. Це був перший закон, як ми створюємо карму здоров'я і як ми створюємо карму своїх хвороб. Аборти – це, до речі, теж мінусове проявлення цього закону, це не збереження життя. Коли ми б'ємо дітей чи один одного словами, чи руками штовхаємо, ну це таке очевидне теж. Можете тут написати під цим відео про свої плюси і мінуси щодо дотримання цього закону. Другий закон – це щедрість або збереження майна інших людей. І в мінусі це крадійство або незбереження майна інших людей. Як ми порушимо цей закон? Наприклад, в дитинстві, в юності я палила кнопки в ліфті. От скажіть мені, чого я це робила? Ну, дурна була. Моя гоп-компанія палила ці пластикові кнопки в ліфті. І я там, ну, я не так, що прям сильно палила, а декілька разів було. Але описувала стіни в під'їздах я добряче. В своїй юності, в підлітковому віці. І графіті якісь, і ключами ми малювали, якимись олівцями. Тобто, ну, це жесть, реально. І це теж карма того, що я не берегла чуже майно або суспільне майно, майно, яке належить всім жителям цього під'їзду чи цього будинку.
Далі, як ми порушуємо цей закон? Ми, наприклад, на роботі беремо те, що нам не належить. Ручки, блокноти, якісь канцелярські вироби, за які заплатив наш керівник чи фірма, а ми забираємо це додому. Ми порушуємо цей закон, коли ми царапнули чиюсь машину і поїхали. Не взяли відповідальність за це і не заплатили іншому власнику іншого авто за те, що ми нашкодили його автівці. Ми порушуємо цей закон, коли ми не сплачуємо податки, коли ми качаємо платні продукти на торрентах, коли ми скидуємося в складчину з кимось і дивимось курс, за який повинні заплатити кожен з учасників групи. А ви складаєтесь і сієте таким чином карму крадійства. Автор курсу не дозаробляє. Ми створюємо цю карму крадійства тоді, коли ми купляємо підробки брендів, коли ми купляємо піратські копії книг, наприклад, до речі, щоб ви знали, наші книги тільки в твердому перепльоті. Якщо ви купили десь книгу в м'якому перепльоті, на поганому папері, поганої якості, ви купили підробку. Це пірати надрукували наші книги. Наші книги можна купити тільки на офіційному сайті khmelovska.com.ua, в нашому магазині. Як ми зберігаємо цей принцип? Зберігаємо чуже майно і карму щедрості розвиваємо. Ну, тут теж дуже просто. Це ми займаємось благочинністю. Якщо ми, наприклад, чиюсь машину царапнули, у мене був, до речі, такий випадок отут в Аліканте, як тільки ми переїхали 3 роки тому. Я дуже поспішала на свій виступ, і я прим'яла крило своєї автівки і поцарапала іншу автівку. І я прям написала записку прям із своїм номером, щоб мені подзвонили. Далі, 2 дні мені не дзвонили. Я прийшла, цього записки немає. Я знов написала, ця машина стоїть, а записки немає. І потім дівчинка зв'язалася зі мною, вона була російськомовна, вона з Арменії була. І вона сказала, я в шоці, ви так наполегливо хочете компенсувати цю царапину. Каже, розслабтесь, це машина стара, ну тут царапина, там всі поцарапані автівки в Аліканте. Я готова була заплатити їй за цей ремонт, але вона сказала, не треба. Ну, думаю, окей. Але я з свого боку зробила все для того, щоб компенсувати цей збиток. Далі, ми зберігаємо цей принцип, коли ми відносимося з повагою до чужого майна. Наприклад, я орендую будинок і я відношусь до нього як до свого. Коли, наприклад, ми виїжджаємо з орендованих квартир, будинків, ми прибираємо все, ми залишаємо після себе порядок. Як ми ще зберігаємо цей принцип? Ми даруємо подарунки, ми пригощаємо інших людей, ми сплачуємо, наприклад, рахунки своїм батькам за комунальні, ми допомагаємо своїм батькам, ми залишаємо чайові.
Ми проявляємо щедрість, коли ділимося ресурсами, контактами, рекламуємо когось. Ну, тобто, оце все дотримання цього принципу, і це створює ваші гроші. Якщо ви щедрий, якщо ви зберігаєте чуже майно і ставитеся до чужого майна з повагою. Третій принцип – це принцип, який називається з'єднуючі розмови в плюсі або роз'єднуючі розмови в мінусі. Це напряму відбивається на вас і на ваших мріях. Якщо ви порушуєте цей принцип, то мрії ваші не здійснюються. А якщо ви дотримуєтесь цього в плюсі принципу, цього закону, то дуже швидко все, чого ви хочете, приходить в ваше життя. Давайте розберемо, як ми порушуємо цей закон. Роз'єднуючи розмови. Ми пліткуємо про інших людей. Ми обговорюємо інших людей з метою посварити один одного між собою людей. Ми фокусуємося на негативних якостях людини і пересказуємо ці якості іншій, третій людині. Ми пишемо якісь гадості в коментарях в Фейсбуці, в Інстаграмі. Ми кажемо своїй подрузі: твій чоловік козел, розводься з ним. Ми відчуваємо радість, коли люди посварилися, і ми хочемо дізнатися, а що, як вони посварилися, там підлити масличка в вогонь, чи дізнатися, як там все відбулося, як це сталося, і сказати, так і треба їм, вони це заслужили, наприклад. Тобто це все роз'єднуючі розмови. Ми роз'єднуємо людей один з одним, і тому ми не можемо з'єднатися з тим, що потрібно нам. А потрібно нам може бути все, що завгодно. Ми не можемо з'єднатися із своїм продюсером, не можемо з'єднатися із своєю командою, не можемо з'єднатися із своєю мрією, наприклад. Коли мене питають: Маріна, як ти знайшла свого продюсера? І мені це питання задають постійно, з якими продюсерами я б не працювала. У мене, в принципі, всі були класні продюсери в різні етапи мого розвитку. І я завжди кажу, я їх не шукаю, народ, я їх реально не шукаю, я їх створюю, як створюю команду, як створюю своїх працівників, своїх помічників. Як ти знайшла Роксолану, свою помічницю? З першого разу знайшла, сформулювала, посіяла насіння, активувала насіння, полила кава медитацію, подумала про те, що в мене дуже багато карми, з'єднуючих розмов і з'єднання людей один з одним. І сказала собі, що все, у мене достатньо цієї карми, мені потрібно, кажу, вищі сили, в мене немає часу проводити 155 співбесід, мені з першого разу потрібна така, така, така помічниця з такими критеріями. З першого разу я створила Роксолану в своєму житті, як і познайомилася в Аліканте зі своїм продюсером, який Випадково виїхав за декілька днів до війни своє день народження відзначати в Турцію. І вже там залишився, бо війна прийшла. І опинився тут в Аліканте, бо тут його родичі. Розумієте? Все так складається в вашій реальності, коли у вас є ця карма з'єднання з людьми, з іншими. І коли немає або дуже мало цієї карми роз'єднання. Я не кажу, що у мене немає цієї карми роз'єднання людей. Ми всі люди, ми все одно щось там обговорюємо, десь є заздрість, десь є груба мова, десь є незбереження життя і так далі, тому подібне. Карма крадійства не така, яка не така сурова, але якась така мінімальна, можливо, навіть не усвідомлена нами. Ми люди, ми люди. Така карма є негативна у всіх, але наша духовна задача – тримати фокус уваги на тому, щоб якомога менше порушувати ці закони, якомога більше їх дотримуватися. Тому, якщо покласти на терези мою, наприклад, карму з'єднання людей з вченням про карму, з'єднання між собою, як я підтримую своїх учнів, там, когось рекламую, ділюсь контактами. І мої роз'єднуючі розмови, то роз'єднуючих розмов набагато менше, ніж карми з'єднання. І тому карма з'єднання, вона отримує перемогу, коли мені щось потрібно створити в своєму житті. Тому не шукайте інших людей, просто їх створюйте. І таку ж цю карму з'єднання і з'єднуючих розмов можна присвячувати тому, щоб з'єднуватися із своїми мріями. Наприклад, ви порекомендували комусь когось. Ви з'єднали людей, вони там подружились, чи зробили якийсь проект, чи просто людина прийшла на обслуговування до іншої, там, заробили гроші разом, чи підігнали клієнта, наприклад, комусь. Присвятіться тому, щоб з'єднатися із своєю мрією і проговоріть цю мрію. Оцей закон також можна використовувати для з'єднання з будь-якою своєю мрією. Якщо вам сподобалась інформація, ставте лайки, будь ласка, пишіть коментарі, як у вас з цими принципами, де порушуєте, де дотримуєтеся. І так, і так у вас є, як і в мене. Не може бути тільки в плюсі або тільки в мінусі. Може бути де більше плюсів і де менше або більше мінусів. Пишіть, будь ласка, коментарі під цим відео і, будь ласка, будь ласка, будь ласка, донайте на розвиток нашого YouTube каналу. Буду як попуга вам про це говорити, бо ролики самі себе не оплатять, не запишуться. І для того, щоб будь-який проєкт розвивався, потрібно не тільки натхнення і духовний шлях, а й грошенята. Тож будь-який ваш донат ми приймаємо з радістю і направляємо його на розвиток нашого YouTube каналу. Я вам за це дуже-дуже дякую.